Слово надається експерту з історії sport та олімпійського руху, досліднику сокільського руху, кандидату наук з фізичного виховання та sport, доценту Олексію Олексійовичу Ляху Коротьку. Будь ласка, шановний Олексій Олексійович.
Добрий день. Добрий день всім. Можна попросити завантажити презентацію, будь ласка?
Так, зробимо.
Так, дякую. Так, презентацію видно, так?
Так.
Так, перш за все, хочу подякувати захисникам України, тому що тільки завдяки ним ми маємо змогу проводити наші вебінари, конференції, симпозіуми та інші наукові заходи. І в продовження всіх цих заходів, які ми вже неодноразово беремо в них участь, сьогодні хочу розповісти про сокільство в контексті взаємодії з різними окупаційними владами. І питання стоїть так, ну тут в темі вже одразу два запитання. Чому? Перше питання. І хто здійснював геноцид українського сокільства? Ми зараз з вами е, вже не одне десятиліття спостерігаємо, як сокільський рух розвивається. Е, навіть вже понад сто років він розвивається, і в Україні в тому числі. Сьогодні згадували історичні аспекти. Е, за весь цей час е, було багато е, перемог, успіхів, е, приємностей, але разом з тим треба і е, направду говорити, не соромитися. Е, то чи партнери наші міжнародні, чи вороги наші відкриті, ну, треба відверто говорити, що були часи, коли <clears throat> навіть і сьогоднішні партнери, так би мовити, я, я говорю про Польщу, ем, зловживали з тим, що і боролись з українізацією, боролись з українцями, проводили е, пацифікацію, здійснювали там різні <clears throat> умиротворення і так далі. Е, і не тільки вони. Я далі це розкажу і е, приклади приведу там, по особистостям. Так, питання чому перше стоїть, да? І вже сьогодні попередні доповідачі на цьому заакцентували увагу. Це національна свідомість, це національна ідея, це те, що нас відрізняє від інших. Звісно, що будь-яка влада, чи то імперська в Австро-Угорщині, чи російська, чи це влада е, тиранії, наприклад, в Радянському Союзі, чи в Польщі, без образ, кому там подобається Польща, не подобається, це вже інша справа. До речі, я трошки відхилюся, але останні новини в тому, що вони там проголосили якийсь день е, вшанування е, по, е, як вони називають, Волинській різні, ну це їхнє таке трактування, да, трагедія, то е, вони собі його там державним днем зробили.
Так це, <laughs> ми можемо таких днів, знаєте, скільки зробити? Сотні по вшануванню українців у різні е, роки, коли поляки здійснювали геноцид і вбивали українських, українських народ. Розумієте? Тому тут треба теж вже реагувати. Надо українській владі і нам з вами, ми ж з вами про сокільство говоримо, і зараз будемо говорити, що за часів Польщі багато е, сокільських активістів загинуло. Їх заарештовували. За що? За те, що вони приналежність до українців. Вони були українцями, вони носили однострої українські, вони співали український гімн, так? І їх за це заарештовували, вбивали, саджали за грати. Тобто про це теж треба говорити. А скільки сокільських товариств було закрито просто з надуманих якихось приводів. Просто з надуманих приводів, тому що це був український сокіл. Це ж був не польський сокіл, він розвивався. До речі, ви згадайте, що у Львові який сокіл перший був створений? Не український, на жаль. Так, ми констатуємо факти, давайте будемо про це пам'ятати. А польський був створений. Так от чому питання? Тут ми вже даємо з вами відповідь, тому що це національна ідея. Чехи що хотіли цим показати? Що вони не здаються перед Австро-Угорщиною і перед оніміченням. Так, пам'ятаєте такий термін онімічення або германізація, ну, дивлячись, кому яке подобається термін. Що з них хотіли зробити? З них хотіли зробити німців по мові, по культурі, по історії, по всьому. Тобто в чеських школах викладали німці чеську історію німецькою мовою. Уявляєте собі такий каламбур. І що б з нього виросло? Щоб чех там виріс би? Ні, не виріс би чех. Це був би якийсь манкурт, колаборант і так далі, який е, начебто народився в Чехії, але він німець уже по натурі, по якомусь своїй там е, культурі і свідомості. Так от і з нами так хотіли зробити. Це за Російської імперії, це за Австро-Угорської імперії, а потім комуністи прийшли, потім поляки прийшли, румуни, мадяри і так далі і тому подібне. І от ми бачимо, що в усі ці часи сокільство зазнавало геноциду і шкоди. Чому? Тому що це була українська національна ідея. І правильно попередні доповідачі говорили, і на цьому акцентували увагу, що це національна свідомість. Окей, чому ми з'ясували? Тепер давайте подивимося, хто. Я вже трошки наперед запобіг, забіг і сказав, да, ну, е, про Польщу, тут про комуністів треба буде в ес ер ес ер також згадати. Е, ну, не, не треба не забувати ще й Австро-Угорщина, Російська імперія. Так само здійснювали геноцид сокільської ідеї, тому що будь-яка окупаційна влада, ну, їм не вигідно, щоб той чи інший рух був масштабний, популярний. Чому? Тому що він про, продукує що? Він провадить що? Культивує національну свідомість. А для окупаційних влад будь-яка національна свідомість, якийсь паросток, це небезпека. Їм треба зрівняти усіх, якісь імперські наративи і так далі. Добре, наступний слайд, будь ласка.
Я привів тут декілька, це такі вирізки з часопису «Діло», яке, яке видавалося у Львові багато десятків років. Це е, статті таких двадцятих-тридцятих років, тисяча дев'ятсот двадцятих-тридцятих років, якраз саме тоді, коли е, частина Західної України, тобто Західна Україна опинилась під владою е, Польщі, <clears throat> інша частина була окупована Радянським Союзом, ну, Польща, окупація Польщі, да, і начебто там були якісь мир, мир, мирові угоди і так далі, ну, все ж таки опинились там, да, і е, якесь би мирне співіснування мало бути, би, ну, ми розуміємо, що робили з українцями, так? Да, існував, відродився сокільський рух, але були багато перешкод. Тут декілька прикладів я привів, да, що, ну, тут їх сотні. Берете оцей часопис «Діло» тільки, і не лише і він, і багато інших. І можна багато читати цікавих, цікавих, шокуючих інформацій про те, як заарештовували, забороняли проводити заходи, вбивали, проводили різні якісь судові розслідування, закривали сокільські товариства, е, забирали площу Сокола Батька. Розумієте? Тобто здійснювалась така політика полонізації, е, пацифікації, е, щоб зменшити взагалі українську культуру, історію, націю. Так там відверто писали, виступали польські фанатики про те, що українці є українськість, є загроза для Польщі, розумієте? Одні вигадали, що малороси, а ці вигадали малопольщину. Ну, хто пам'ятає, да, там от, е, Тернопільщина теж була в складі окупована Польщею, да, ви також ще все це пам'ятаєте, що полонізація відбувалась і мало що було там українського, розумієте, з цим все боролися і е, гнітили. Наступний слайд, будь ласка. Ще один такий приклад, я от сьогодні згадав, я, я піду зараз отак, так приклади, так, то, ну, щоб зрозуміти багато, щоб не теоретично, а практично. Я вже вище щойно сказав, що забрали були е, площу Сокола Батька. Так от, е, на цій площі Сокола Батька, яку викупляли, викупляли, зауважу, багато десятків років українці за кордону, українці в Україні викупляли, да, викупляли оці квадратні метри, там була ціла акція там щодо викупу, Іван Боберський е, ініціював це, і люди викуповували цю площу, розумієте, це була власність українського народу. Що зробили? От була така, подивіться на слайді, на слайді, е, чудова така трибуна, двохповерхова, ну, на той час вона була така дуже потужна, е, яскрава, і на стадіоні вона виглядала, мала такий класний вигляд. Що її зробили у двадцять восьмому році? Спалили поляки. Питання чому? Ну, напевно, риторичне питання. Тому що це український був площа, де здійснювались українські акції, де проводились українські спортові змагання, руханки з сокільської гімнастики. От вони взяли і спалили. Ну, давайте поставимо питання, може ми давайте в день вшанування також організуємо, раз вони там собі щось вшановують, нафантазували якесь там різню, а те, що вони українців убивали, це для них нормально. Тобто вони захищали Польщу. Так і ми теж українців захищаємо. Давайте з цього будемо. Давайте ми тоді будемо вшановувати спалення Україн... трибуни спортової на площі Сокола Батька. І, і зазначимо, що це поляки спалили. Їм буде не соромно, напевно. Напевно, не буде соромно. Ну, такі люди не, не мають сорому. Наступний слайд, будь ласка. А тепер перейдемо до персоналії. Тобто е, і за часів Польщі, і за часів комуністів. Я вже сказав, що е, українці, окуповані Польщею, зазнавали утисків, сокільство також. Ну і коли е, комуністи прийшли на значну територію України, да, захопили її, то е, сокільський рух також зазнав геноциду, закриття, розстрілів сотнями, сотнями людей просто за те, що приналежність до товариства «Сокіл», як до національно-націоналістично-буржуазної або такої, що контрреволюційної, просто їх що, розстрілювали, тому що вже вони розуміли, що їхня приналежність – це вже щось таке українськість якась. Ну от, я, я не думаю, що хтось не знає Лесь Курбаса, да? Він також має відношення до е, сокільства, ну, він е, працював, виступав у Сокільському театрі. Це, до, до речі, така цікава річ. Е, от розстріляне відродження. Що зробили комуністи? Розстріляли його. За що? Ну, не, не, не лише за приналежність до Сокільського товариства, да? А за його що? За його українськість. Наступний слайд, будь ласка. Е, ще один професор Брикович з Тернопільщини, закатований комуністами. За що? За те, що він був громадським активістом, за те, що він відстоював українське, за те, що він належав до сокільської організації, до інших е, спортивно-культурних товариств. Його закатували в, е, в тюрмі. Наступний слайд, будь ласка. Е, ще один такий провідник Артем Луговий, теж доволі відомий в сокільському е, житті, в середовищі. Що з ним зробили? Заарештували і розстріляли. Наступний слайд, будь ласка. Ну, напевно, це більш відома буде постать Петро Франко, один із засновників, активістів і сокільського руху, і спортового руху в, в Україні. На жаль, досі точаться суперечки, що ж трапилось там в якому в сорок, в сорок першому році, якщо не помиляюсь. Ну, тобто ніхто не дає чіткої відповіді, як він загинув. Чи е, при спробі втікти з того ешелону поїзду, чи його розстріляли там вже у Львові, або ще щось, ну, тобто закатували десь. Ну, є різні версії, але тим не менш, ну, одностайно, одностайності немає. Е, він належав і до сокільських організацій, і до УГА, і до інших організацій.
національних. Ну, дивує тільки те, що комуністи так довго тривали, напевно, то, що він син Франка, і їм треба було якісь такі авторитетні постаті, як і Тарас Франко, і Петро Франко. Ну, тобто, я веду до того, що вони після ем, того, що бачили в двадцятих-тридцятих роках у Харкові, а був і Петро, і Тарас Франко були у Харкові в часи і Голодомору, і в часи української руйнації України комуністами, вони там працювали, спокійно собі працювали, є про це спогади їхні, потім повертались до Львова, до Західної України, далі спокійно продовжили працювати, згадували про жахіття, скромно згадували про жахіття в Україні, про Голодомор, а потім, потім продовжили співпрацювати з комуністами. Ну, постає питання, це вже таке особисте, я ділюсь з вами своїми думками, чого ж коли тисячі, мільйони людей е, з другим приходом комуністів е, намагались втікти, бо розуміли, що під, під цією владою абсолютно неможливо нормальній, адекватній людині жити, да? А, ну, і Петро залишився, і Тарас залишились, і відомо, що і проголошував з'єднання <clears throat> Західної України, так, якщо не помиляюсь з історії, з, е, з іншою частиною е, Червоної України, як тоді це чи Радянської України називали. Тобто, ну, багато таких, ну, це такі питання дискусійні, але тим не менш це не нівелює їхню патріотичність і е, національну свідомість. Ну, разом з тим, е, е, Петро Франко все ж таки е, говоримо, що закатований е, радянським режимом. Ну, постає питання, то чи слід було з ним взагалі співпрацювати, якщо тебе закатували? І це, до речі, не стосується тільки його. Багато е, і е, тих людей, які були на інших частинах території України, які будували ту радянську систему, зокрема і фізичної культури, і sport, пішли на співпрацю, а потім вони що? Вони поплатились, їх розстріляли і забули про них, і ніхто про них не знає, де, де їхні тіла і знаходяться. Така, от така вдячність була від тієї окупаційної влади, як і від польської влади, так само десятки, сотні, тисячі людей, молоді, які долучились до сокільства, вони були закатовані, вбиті і, на жаль, на жаль, ми про це не згадуємо. Ну, українська влада якось також мовчить про це. Ми лише тільки якось підспівуємо полякам, от вони щось там у день вшанування, вони хочуть там, ми там не даємо їм щось ексгумацію робити. І от вони про це розповідають в ООН, там ще десь розповідають. Так і ми зараз можемо розказати багато чого, то тих гріхів і тих е, жахіть, які поляки творили з українцями. І не тільки в двадцятому чи дев'ятнадцятому столітті, ми повернемося ще раніше, в ті роки. Давайте і про це говорити, а то хтось собі дозволяє багато чого розповідати і е, великими істориками бути. Так ми піднімемо все це і розкажемо. Просто треба сміливість мати, і політичну в тому числі. І отак і розповідати, і показувати їм. От подивіться, що ви робили. Та ви знущались, там вбивали людей, ви їх спалювали, ви е, з, Таке творили, що це просто, просто жахіття, нормальна людина таке не зробить взагалі. І, і ми також маємо це все розповідати на міжнародній геополітичній арені, в тому числі, числі і про сокільський рух, і тоді, щоб якийсь був якийсь паритет, а то ми, виходить, в меншості. Одні ми тут когось там щось, е, вибачте мені, щось, щось робили. А вони такі е, ніжні, пушисті, нічого подібного українцям не, не, не зашкодили. Так не може бути такого. Ми також маємо відстояти. І в сокільському русі так само можна провести окрему конференцію і детально розповісти. Я тут тільки деякі аспекти взяв, і можна деталізувати це, запросити їхніх експертів, що вони на це скажуть. У нас же з вами є і е, статті в газетах, у нас є все це, щоб можна було обґрунтувати. Що ви на це скажете? Ну давайте, ваше, що ви будете? Заперечувати, може, будете? Чи ви знову скажете, що це ми самі зробили з, з собою, чи що це таке? Ну, в такому контексті. І це дуже важливо, тому що це історичний аспект, який і сьогодні прослідковується на окупованих територіях зараз, тимчасових, що є хоч одне сокільське товариство? Жодного немає. Чому? Та тому що воно національну ідею несе, розумієте? Національну ідею несе. Так само при е, цих нацистах було. Не плутайте фашистів з нацистами, да, бо в нас там в Радянському Союзі намагались замість на Німеччину фашистів називали. Ну, вони були, вони нацистами були. Тому не треба сплутувати нам також оці карти, які, про які Трамп говорив. У нас є свої там козирі в руках, ми також можемо кожному відповісти на кожний закид. Чи про трагедію, чи про ще щось. У нас є своє. У нас є, просто треба сміливість про це говорити. Я от говорю про це на нашій конференції. Хочеться, може, й десь більше розповісти, так чомусь не запрошують. І ми могли б їм би показати, що це не наша вина, то ми захищаємося, то ви нападали на нас. І ви не такі ж там уже і святі. Тому можемо все це показувати. Наступний слайд, будь ласка. Роман Шухевич, знову ж така постать відома. Да, він е, загинув е, не за приналежність от суто до Сокільської організації, але він був в лавах Сокільського товариства. І також ці ідеї підтримував незалежності, незламності, українськості, тобто української нації, української незалежної держави. Все це в ньому було, жило, палало, але його закатували, вбили комуністи. Наступний слайд, будь ласка. Дякую за увагу.
Дякую, шановний Олексію Олексійовичу, за історизм, за розвиток сокільської ідеї у шкільництві України.
Будь ласка.
Ви дуже вагома підмога у цих процесах. Запрошуємо і до дальшої співпраці. Щастя, здоров'я вам!
Дякую.